Аудіокнига «Бізнес ХХІ століття», Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни. Розділ 11. Актив номер 3. Коло друзів, розділяючих ваші цінності й мрії. Можливо, вам буде неприємно це чути, але якщо ви хочете створити у своєму житті власну економіку, нові друзі знадобляться вам набагато більше, ніж нове місце роботи. Чому? Тому що ті друзі, з якими ви спілкуєтеся зараз, тягнуть вас назад, хоча щиро люблять вас і бажають вам лише гарного. Вам, ймовірно, вже доводилося чути, що ваш дохід, як правило, дорівнює середньому прибутку 5 ваших найближчих друзів. І ви, поза всяким сумнівом, знаєте прислів'я «з ким поведешся, від того й наберешся». Це стосується і багатих, і бідних, і представників середнього класу. Бідняки спілкуються з бідняками, багатії з багатіями, а середній клас вариться у своєму середовищі. Багатий тато не раз говорив: якщо хочеш стати багатим, намагайся мати справу з тими, хто сам багатий чи може допомогти тобі розбагатіти. Багато людей все життя спілкуються з тими, хто тягне їх на фінансове дно. У мережевому ж маркетингу вам доведеться мати справу з людьми, які хочуть допомогти вам стати багатшими. Поставте собі запитання, чи спонукають мене друзі знайти багатство? Або вони зацікавлені лише в тому, щоб я продовжував працювати за наймом, не покладаючи рук. У 15 років я вже хотів бути незалежним у фінансовому плані, то розумів, що для цього треба спілкуватися з людьми, які можуть допомогти мені розбагатіти. Я вирішив дружити з тими, хто був зацікавлений у моєму поступі до багатства, а не в тому, щоб зробити мене слухняним найманим працівником. Цей момент став визначальним у моєму житті. Рішення було нелегким, бо мені вже у 15-річному віці треба було думати, з ким проводити час і до чиїх слів прислухатися. Якщо ви хочете побудувати власний бізнес, вам також потрібно твердо вирішити для себе, з ким ви спілкуватиметеся і хто стане вашими вчителями. Це дуже важливо. Найважчим при звільненні з корпорації Xerox було те, що мені довелося розлучитися з деякими друзями. Більшість моїх знайомих та родичів жили та працювали в квадранті найманий працівник, і вони мали відповідне ставлення до життя. Вони цінували надійність та регулярну зарплату, а мені потрібні були свобода та фінансова незалежність. Тому довелося прийняти болісне, але необхідне рішення – зростати та розвиватися. Можливо, приймаючи рішення зайнятися мережевим маркетингом, вам також доведеться пережити щось подібне. Ви можете виявити, що ваші друзі та родичі не розуміють вас і не поділяють ваших думок, а може навіть намагаються відговорити вас. Друзі будуть заявляти, що ви збожеволіли і робите велику помилку. Можливо, вам доведеться навіть попрощатися з такими друзями. Мені важко писати ці слова, бо вони звучать жорстоко, але така серйозна реальність. При цьому ви повинні розуміти, що мережевий маркетинг у цьому випадку ні в чому не винний. Ви просто робите кардинальні зміни у своєму житті, здійснюючи якісний перехід з квадрантів «найманий працівник» і «підприємець» до квадранта «бізнес».
Це не зміна роботи, а швидше переїзд до іншої країни, перехід до іншої релігії, до іншої політичної партії. Мережевий маркетинг дає не лише відмінну освіту у сфері бізнесу, а й розкриває перед вами світ нових друзів, які йдуть з вами в одному напрямку, поділяють ваші основні принципи та цінності. У 1623 році англійський поет Джон Дон сказав: «Немає людини, яка була б як острів, сам собою, кожна людина є частина материка, частина суші». Ці слова досі зберігають свою актуальність, особливо у сьогоднішньому надзвичайно складному житті. Неможливо стати багатим наодинці. Ви зможете досягти лише рівня тих людей, з якими проводите час, розмовляєте, працюєте та граєте. Джон, це стосується всіх сторін життя, але особливо важливо у мережевому маркетингу, тому що, створюючи бізнес у цій сфері, ви одночасно формуєте досконало нове коло друзів, які засвоюють ті ж уміння та знання про реальний бізнес, що і ви. Це одна з величезних переваг мережевого маркетингу. Люди тут не конкурують з вами за посаду та зарплату, а зацікавлені у результатах вашої праці так само, як і ви, оскільки ваш успіх необхідний для їхнього успіху. Швидше всього, багато колег стануть вашими кращими друзями. За даними Асоціації прямих продажів, значна кількість людей, працюючих у мережевому маркетингу, оцінюють належність до певного колу соціального спілкування вище, ніж дохід, який вони отримують. Ось вам і підтвердження моїх слів. Мережевий маркетинг дає не тільки відмінну освіту у сфері бізнесу, але й розкриває перед вами світ нових друзів, які йдуть з вами в одному напрямку, поділяють ваші основні засади та цінності. На мій погляд, те коло друзів, про яке говорить Джон, нітрохи не менш цінне, ніж найкраща бізнес-школа. Сьогодні у мене є друзі у всіх чотирьох квадрантах, але найкращі та близькі, з якими я проводжу більше часу і думкою яких я особливо дорожу, це представники секторів бізнес та інвестицій. А що з тими друзями, які залишилися в Xerox? Ми спілкуємось з ними й досі. Вони назавжди залишаться для мене близькими людьми, бо уособлюють важливий період мого життя. Просто тоді у мене виникла потреба рухатися далі. Якщо ви теж відчуваєте, що настав час переходити в квадрант бізнес, вам, мабуть, має сенс подумати про те, щоб зайнятися мережевим маркетингом та почати заводити нових друзів.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.